Так, до речі, ось тут, якщо хтось не був, на цій вежі в нас є записка. Але коло цієї вежі також є і певний мутант, якого я дійсно не переварюю. Він дуже хитрий, злобний і бісячий. Ну і доволі непоганий схрон. Схрон знаходиться в нас ось тут. Так, це забрали. Замітка. Про інноваційну теорію пошуку артефактів. Розповів молоді про свою теорію, а вона мене обсміяла. Лишень і знають, що девайсами в аномалії тикать. Нічого, як повернуся після першого викиду за артефактами, подивимось, хто сміятися буде. Так. Тепер щодо мутанта. Дивіться, хто тут у нас. Псі собака довбана. Чесно, з нею такий геморой битися. А, по тій причині, що дійсно у S.T.A.L.K.E.R два вони зробили так, що тут ти й не зрозумієш, де дійсно справжнє, а де грьобаний фантом.